Ти запізнилась. В сенсі. Ти час бачила? Що саме? Навіщо це мені? Ну, з твоєю появою з мене дійсно почали більше вимагати. А мої двійнята ще й в садочок ходять. Я просто не встигаю, бо одна. Я до ворожки ходила, але щоб знайти кращу роботу. Знайшла. Відробляю останні два тижні. Робота біля садочку і зарплатня вища. З моїм досвідом мене одразу взяли. А я що, маю перед тобою звітувати? До речі, я ще й мужчину зустріла. Він до моїх малих ставиться як до рідних. Тому який сенс мені тобі шкодити? Я нічого не робила. Ну, добре. Окрім того, що підлила солону воду в твою фіалку, щоб та засохла. Але я дійсно дуже злилася через премію тоді.